Це дуже-дуже важливо розуміти, оскільки ви зараз будете стикатися з людьми, які потребують допомоги, саме маючи фізичні втрати, і якщо ви будете розуміти оцей аспект, коли ми сідаємо, це не означає, що ви з ними не розмовляєте, не співчуваєте. Ні, це якраз про те, що основний перший момент – це момент реабілітації, а вже супутній компонент – це розмови, перепроживання, але це вторинне. Якщо ви зміните місцями і зробите первинне це перепроживання, то вторинним стане реабілітація, і людина втратить час і втратить ще більше здоров'я. Будь ласка, тут будьте дуже-дуже уважні, бо важливо вчасне надання медичної допомоги і вчасне надання знань, як жити в змінених умовах, тому що саме знання дадуть можливість навчитися адаптуватися, і тоді вже легше буде перепроживати цю втрату. Ой, Катюша, вибач.